Всіх вітаю на своєму каналі. Покажу, чим ми сьогодні зайняті. В кожного своя робота. Інколи навіть не хочеться знімати відео, хочеться швидше зробити роботу, яку ти собі запланував, і на цьому все. Ну, і іноді так виходить, що я відгрібаю за те, що я не знімаю вам відео і не показую, що особисто я роблю. Але я вже працюю потихеньку. Зараз покажу, що роблять хлопці. Поки мішається бетономішалка. Розпалився в нас тут мангал, щоб можна було пообідати, але не скажу, що це вже буде обід. Це я була на тренуванні. І з тренування вже тут без двадцяти чотири на годиннику працюємо. Що робимо? Коханий в мене зараз перекладає, як ви знаєте, в нас тут була дуже широка пройом для дверей двойних. Вирівнюємо так, щоб нам було в один тон з отими дверима. Тобто ширина, щоб була однакова. Тому цю ось частину перекладаємо і будемо вставляти вже двері так, як воно треба. До речі, цеглу по цеглі. Оця ось червона, це кріплення. Як оце правильно сказати? Зв'язка зі стіною йде, щоб воно гарно трималося. З приводу цегли, де ми її взяли. Знайшла на о ел ікс оголошення, там, де людина віддавала безкоштовно цеглу. Беушна, її там було багато. Нам треба було сто двадцять цеглин. Їх привезла, он дивіться. Але там ще було багато, але в нас в машину багато не влазить, на жаль, і немає великої, наприклад, щоб довести, щоб воно там було в нас в якомусь запасі, так? <coughs> Тому тільки взяли те, що нам потрібно. А якщо там купувати, до прикладу, цеглу, то беушна цегла коштує мінімум вісім гривень за штучку. Ну, рахуйте, що ми, взявши цю цеглу безкоштовно, трішки грошей то й зекономили.
А! Що?
Ось така вже в нас кімната. Вже хлопці пообдирали тут повністю е, все, що нам не потрібно, до ракушняка. І вже, як бачите, тут набиті штроби для проводки. Бо так як тут кухня, тут буде дуже багато всього вмикатися, вимикатися. Відповідно, ось так. З приводу електрика, так ми його і не дочекалися.
На середу з новим домовився.
Так ми і не дочекалися. Така не дуже відповідальна і цікава людина. Спочатку да, да, домовилися, тоді каже, скидайте мені на карту тисячу гривень. Ми такі, ну, в смислі, тисяча гривень на карту за що, якщо ти, наприклад, навіть не був у нас на об'єкті, ми не побачили, який ти в роботі, можливо, ти взагалі десь е, сидиш на якійсь зоні і кажеш, давай скидай мені тисячу. Ну, і по-перше. По-друге, подивилися по таксі, навіть таксі бере в одну сторону, отак туди-сюди, да, це чотириста гривень. А туди-сюди, наприклад, приїхати, ну, яка може бути тисяча? Ну, альо. Таке віддати незрозуміло, чого і що, ну просто тисячу гривень. Ми, в общем, сказали йому до побачення телебачення. І вже знайшли іншого. Ну, подивимось, може і цей буде голову морочити. Загалом людей знайти, щоб щось зробити в будинку, особливо за містом, це дуже-дуже проблематично. Або ось такі, типу, скидайте зразу гроші на карту, або не хочуть їхати взагалі. Що я роблю? У нас ось в хлопців кімната. Ось чим я займаюся. Я сьогодні зароблюю повністю Ах, щілини між гіпсокартоном. Ту стінку я зробила. Цю ось зараз зроблю. І мені потрібно ось повністю стелю робити. На мене не зроблено нічогісенько. Сьогодні я тільки зароблюю пройомчики. Як я зароблю? Ось в мене, бачите, да? Ось такий раствор намісила. Раствор я купила в будівельному маркеті спеціально для зароблення штроп. Ось такий. Коштує він чотириста гривень за двадцять п'ять кілограм. Взяла два мішечка. Думаю, на ці штроби мені достатньо буде. Ну і плюс ще по деяким кімнатам там трошечки попідправляти. Зараз я ховаю, боже, саморізи. Да, видно ж по тій стінці. Саморізи і роблю, відповідно, з отакою ось сіткою, зароблюю дірочки. І потрібен мені дуже сильно козлик, по якому мені буде зручно і комфортно ходити, щоб робити оцю стелю. Бо на оцій штукенці мені взагалі незручно, і мені незручно тим, що висиш наполовину нозі, ну, реально не те, що некомфортно, воно незручно. Таке відчуття, що ти зараз гепнешся і землі ти не відчуєш, десь далі <laughs> полетиш. Ось так. Так, ладно, буду працювати, а ви подивитесь.
Скажу тільки одне. Отак не повторюйте. Я зробила зовсім трішки роботи, але мені реально аж підтошнило. Того, що це розігнуться, піднятися, спуститися, піднятися, голову вгору донизу і все. Мене зараз просто вивертає від цього всього. Ну, не знаю, можливо, це в мене таке, але, ну, не можу. Все, що я зробила, треба їхати купувати нормальний козлик, бо це, ну, взагалі не діло. Те, що я ось зробила. І все, отого мені, то, що поверху. <clears throat> Надайте воду пить. Реально вистачило, щоб воно в мене десь отут вже стало. Трішечки попідроблювала. Такі постійні незрозумілі витрати ще випливають. Угу. А так би можна було би сьогодні зробити стелю, і завтра би вже воно все погрунтувалося і шпаклювалося. Ну ладно, день-два, я думаю, це все устаткується. Я все одно цю кімнату буду робити повністю, шпаклювати по всьому. Єдине, в нас ще не вирізався газ. Все ніяк не почнуть нам робити по проєкту роботи, які вже оплачені були два місяці тому. Виділено сто двадцять робочих днів для того, щоб договір виконали вони. Якщо в договорі Будуть заминки, там вже накладається пеня або з нас, або з них. Ну, будемо бачити взагалі, що буде далі. Я якось зніму після того, як нам повністю зроблять газ. Я тоді зніму, покажу, скільки що коштує, скільки часу на це все йде. Каже, не знімай, бо тут трошки отак іде. М-м, не познімаю. Он, дивіться, дивіться, криво. Ха-ха-ха. Що знаєш, виріжу? То я в Тіктокі викладу, як ти криво поклав, якщо на Ютубі не викладеш. А то дивися, ідеально він хоче все, щоб йому показали. Показуй те, як ти робиш, так як воно виходить, тоді буде виправлятися і трошки вирівнюватися. Не бачу нічого в цьому поганого. А то позвикали дивитися на гарні картинки. Що це таке? Треба показувати все, як є. Знову в нас лелеки он ходять. Отак і працюємо.